А львівські пенсіонери показали, як треба радіти життю та відпочивати. В неділю у парку культури провели вечір дозвілля для літніх людей. Зі сцени грав духовий оркестр, що нагадав пенсіонерам молоді роки. Відтак на запрошення до танцю від галантних сивочолих джентльменів жодна львівська пані не відмовлялася.
До парку культури прийшли близько сотні людей. Раніше, кажуть, такі розваги були майже не щодня.
Я не пропускаю ніяких заходів, стараюсь скрізь встигати, як в молодості, так і тепер.
Чого чекаєте від сьогоднішнього вечора? Яку музику мають заграти?
Ну, звичайно, музику нашої молодості. Було б, було б, було б приємно. Ну, по-перше, джаз, по-друге, духовий оркестр, по-третє, якісь ліричні такі пісні от, нашої молодості.
Зі сцени лунали і повільні вальси, і запальна полька. І вони не змусили довго чекати. Показали усім, як можна радіти життю. Не соромлячись нікого, вони танцювали у парку під духовий оркестр. Адже раніше такі танці влаштовували завжди. Тепер така нагода трапляється нечасто. Спочатку трохи соромились, а згодом продемонстрували усе, що вміють. Адже раніше, кажуть, аби сподобатись дівчині на танцях, треба було мати неабияку майстерність.
Вальс, польку, краков'як, танго.
Спостерігала за танцями пенсіонерів, щоправда, здаля й молодь, однак їм духу таки забракло.
Мне напомнило как раз вот такой счастливый город, там, где вот все бесплатно, вот так все пляшут, радуются, счастливо.
Це нагадує щасливе місто, де все безкоштовно, де всі усміхнені, задоволені і танцюють.
Ви свою дівчину до танцю запрошувати будете?
Ну, я вже запрошував, але поки що соромимось.
Я уже приглашал.
Такі танці просто неба організовуватимуть упродовж цілого літа.
Сонечко, потанцювати на свіжому повітрі, ну, звичайно, крім посту.
Раз в тиждень?
Думаю, що не раз в тиждень, але декілька разів в місяць, я думаю, що ми такі вечори будемо проводити.
Танці тривали до пізнього вечора, а наступного разу пенсіонери пообіцяли знову прийти та привезти ще й своїх друзів, адже їхні і для які грали безкоштовно. Ірина Шубінець, Кирило Хайлов, наш репортер.